У нас наступний день. Розклала йому кругом їжу різну, і рис, і зернятко. І він, он, бачите, потрошку під'їдає то там, то там. Попросився з клітки вийти. Я його випустила, включила лампу йому туди. Зараз намагаюся, щоб він туди пересів, бо там, де він сидить, холодно. А зараз, поки увімкнули світло на півтори-дві годинки, тож іди сюди. <laughs> Туди не дотягнусь я з лампою. І так максимально вже я поставила. Іди сюди. Іди сюди. Ну, іди сюди. Ну, та шуня. Як же туди лампу цю переставити? Не вистачає у мене дротів. Зараз на той бік прилетить. Іди сюди. О. О, бачиш? Він сам до неї тулиться, бо йому подобається. Все, тут тепло. Іди. Продовжуємо сидіти. Я йому тут стаканчик з водичкою поставила, але він не п'є. Взагалі не бачу, щоб він пив. Тоша, ну повернися сюди. Давай. Ні, не треба попити, Тоша. Ну, давай. Сидить, засинає, не чиститься. Зранку знову давала йому рис. А, ні, зранку він сам їв рис. Зернятка отак от десь я порозсипала. От бачите, кругом вже понасипала і рису, і зерно. Він то там, то там потрошку під'їдає, але йому краще не стає. Якось періодами. То наче вчора поїв, почав бігати навіть, тут літати такий, наче все, прийшов в себе. Я навіть вже думала, слава Богу, відкачали. А потім знову так сів і почав засинати. І знов перестав їсти. Я не знаю, це вже який день, я вже збилась з рахунку. Який це день вже у нас?
Ще так довго не було ніколи. Зазвичай, максимум 3 дні. Я 1-2 дні його годую зі шприцу, і потім на третій день він вже точно їсть сам, йому ще не дуже добре, але вже він їсть сам, і на четвертий день він вже літає, наче нічого й не було. Це таке у нас, було пару разів на рік. Але цей раз дуже довго затяглося, і я щось дуже хвилююсь. У нього зовсім немає сил вже боротися. Світло вимкнули, даю йому мінеральну суміш. От він її прям хряцає дуже класно. Коли в клітці сидить, то спускається їсть. Але зараз він вийшов з клітки, і я йому все сюди приношу. Пропоную то рис, то зернятко, то це. Ось це вирішив поїсти. Це ним для травлення дуже допомагає. Тут все у нього є. Було б тільки бажання, да, Тоша їсти. Прилетів вниз і щось тут хряцає, що полетіло з верхньої полки на нижню. Я йому переставила сюди ще корм. Бачите, оці зернятка не їсть. Щось він дуже виборочно їсть. Просо не їсть, випльовує. От я намагаюся зрозуміти, що саме він їсть, щоб дати йому більше такого. Дивіться, тут склад: ракушечник, белый камень, красный камень, кембрийская глина, скорлупа кедрового ореха, древесный уголь. Це все для шлунку. Тоша, шукай, що тобі там потрібно, давай. Крильце он упало в нього. О, рис знайшов. Зараз я йому ще рису дам. Тут є.
Пісок якийсь їсть. Баночка з шелухою. Що, будеш туди залазити? Шатається. Перелетів. Щас отак вткнеться носом і буде сидіти. Тоша, що з крилом? М? Що з крильцем? Ні, немає часу й поприбирати. Не відходжу від нього. І то хочеться крильце поправити. Аби ще попив водички, я б трошки заспокоїлась. Зараз запропонуємо ще раз. Зі стаканчику. На. Тож. Ну, попий. Ясно. Ні. А ми тут гріємось.
Тепло тобі тут. Класно, да? Світло вимкнули, лампа не працює. Воно та й не холодно, але він якось мерзне. Лапки були холодні такі, я його взяла в руку, він навіть не почав видиратися, а зразу так притулився до мене. Я його тримала в руках, в ладошках спочатку. Потім втомилась трошки його так тримати. Думаю, прислоню до себе. Він такий сидить, дивіться, і кайфує. Я його чухаю. Малишик мой. Так сподіваюся, що він викарабкається. Приставила сюди клітку. Все ж таки тут тепліше, мені здається, йому буде. Зігрівся, треба підкріпитись. Коротше, треба його гріти. Він як погріється, потім їсть. Я, Тоша, буду з тобою сьогодні носитися на руках, я відчуваю. Будеш грітися у мене за пазухою. Зараз щось придумаю, якийсь гаманець собі на шию, і буде грітися. Ну, а що робити? Дивіться, тільки погрівся, одразу їсть. Там і рис є.
Ну, у нас прогрес знову. Їсть і їсть і їсть. Верніше, не їсть, а щось там вибирає. Він щось конкретне вибирає, якісь конкретні зернятка. І я ніяк не можу вичислити, що саме. Тобто не їсть він зараз весь корм, а щось вибирає. Зараз просто чавкає. І у нас там ось зелені, дуже такі <laughs> рідкі, але какулі. Там корм і там корм, просто там ще є корм і рис, а тут тільки корм. Зараз ще і рису йому принесу. Боже, як приємно бачити, коли він їсть і какуніє. Правда?
Я не какунію і не їм, мене не снімай.
<laughs> Щас будеш їсти. Так, час і нам поїсти. Дивіться, як я придумала. Я повернула клітку трошки отак і біля батареї причепила йому паличку. І тепер він там гріється. Коли буде спекотно йому, він зможе пересісти на іншу паличку. А батарея така прям гаряча, прям гаряча. І йому від неї тепло.